Сторінка тридцять п'ята, розділ другий. Поетичний дивосвіт. Тема друга. Чуття гармонії у слові. Параграф дванадцять тринадцять. Козацька тематика у творах Тараса Шевченка. Про письменника. Тарас Шевченко, тисяча вісімсот чотирнадцятий — тисяча вісімсот шістдесят перший роки. Був кріпаком пана Енгельгардта. Він мусив покинути рідний край і поїхати за своїм паном до Петербурга, тодішньої столиці Росії. Білими ночами майбутній поет любив приходити до літнього саду, де перемальовував скульптури. Якось за цим благородним заняттям хлопця помітив Іван Сошенко, студент Петербурзької академії мистецтв, родом з України. Вони заприятелювали. Саме Сошенко першим виявив у Тараса талант і сприяв викупу земляка з кріпацтва. Спочатку він увів його в коло української та російської інтелігенції, познайомив із поетами Гребінкою і Жуковським, з художниками Брюлловим та Венеціановим. Вони допомогли викупити українського митця з неволі. Дві з половиною тисячі рублів. Нечувана на той час сума. Ось ціна свободи Шевченка. Де ж друзі Шевченка взяли таку суму? Вони були людьми творчими. То й придумали лотерею. Брюллов написав портрет Жуковського, який і розіграли в царській родині. Відпускну поета було підписано двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року. І ось настала довгоочікувана воля. Тепер юнак отримав право навчатися в Академії мистецтв. Тут він здобуває три срібні медалі за малярські роботи. тисяча вісімсот сорокового року в Петербурзі виходить друком його перша книжка «Славетний Кобзар». Франко так писав про цю подію. Ця маленька книжечка відразу відкрила, немов новий світ поезії, вибухнула, мов джерело чистої холодної води, заясніла невідомою досі в українському письменстві ясністю, простотою і поетичною грацією вислову. двадцятичотирирічний поет замислюється над тим, як зробити вільним усіх українців. Він звертається у своїй творчості до козацької тематики, адже ці яскраві сторінки нашої історії засвідчують волелюбний дух українців. Саме вони зможуть пробудити приспану волю покріпаченого народу. Ліричний герой вірша «Думка». Ліричний герой – це образ оповідача, який у ліричному творі висловлює свої душевні переживання, піднесення, смуток, щастя, хвилювання, любов та інше. Запам'ятайте, ліричного героя і поета, автора вірша, не можна ототожнювати. Поет живе у реальному житті, а ліричний герой у художній дійсності, створеній поетом. Мотив вірша «Думка» Шевченко, напевне, позичив із фольклору, адже пошуки долі молодим козаком Популярний сюжет народних пісень. Ліричний герой співчуває козакові, який почувається самотнім і нещасним, бо він далеко від дому, рідних людей та природи. Думка, тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Тече вода в синє море, та не витікає, шукає козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.